Ну що, сьогодні у нас завершальний прямий ефір на цій сторіночці в цьому році з відповідями на ваші запитання. Ви бачите, в якому я сьогодні образі, з якою шапочкою, тому доєдную шапочкою, обручем, так, Санта-Клаусу, тому доєднуйтесь до нашого прямого ефіру, як завжди, середа. Будемо з вами говорити про питання, які ви залишали у віконечку з запитаннями, і якщо у нас залишиться час, я вам відповім на ще ваші запитання. До речі, одразу хочу поділитися новиною. Цього тижня ще прийшли схвалення деяким нашим клієнтам по їхніх справах лотереї Green Card. Ще декілька наших клієнтів отримали схвалення своєї форми I-485 на отримання грін-карти по лотереї Green Card, які виграли от лише в травні, дізнались, що вони виграли, вже отримали схвалення без інтерв'ю. Тому дуже вітаю наших клієнтів, яким так пощастило, і вони отримали до Різдва, до Нового року такий гарний подаруночок, як грін-карти. Тому пам'ятайте, хто з вас ще не брав участі у лотереї Green Card, а може, хтось з вас вже і брав, але не вигравав, все одно грайте далі, пробуйте свої шанси, тому що часом і успіх вам може усміхнутися із 10-го, із 15-го разу, але шанс завжди є. Так, зараз трошки подивлюся ваші коментарі. <coughs> Дайте знати, чи мене добре чути і мене добре видно з моїми дзвіночками, і будемо розпочинати. Надішліть мені, будь ласка, трошки ваших сердечок або вогників, щоб я розуміла, що все добре, мене видно і чути, і будемо з вами починати. Отже, ви залишали, дякую за ваші сердечка, дякую, Іра, що написали, що все добре. Починаємо. Всіх рада бачити. Поміняла прізвище після того, як була в США по U4U. Чи може це повпливати на візу? Ні, на мою думку, це не може повпливати на візу, тому що якщо ви будете подаватись на візу, ви будете вказувати ваші всі попередні імена і прізвища, і відповідно імміграційна служба, консульство, якщо захоче перевірити, чи людина з попередніми прізвищами нами не була в США, не наробила тут якихось проблем, скажімо так, вони це зможуть зробити. Це не проблема. Чи гарно відкривають візи в Австрії? У нас, якщо чесно, дуже давно не було людей на подачі у Австрії, тому таку якусь останню статистику я вам не можу сказати. Колись раніше було так собі.
Не так добре, як в інших посольствах. Скажіть, будь ласка, яка наразі статистика по отриманню віз у Литві? Я б сказала, у Литві так десь 50 на 50, може 60 на 40, тобто що 50-60% людей отримують візи, решта отримують відмови. Це все одно хороша статистика, тому що до війни статистика була в середньому 10%. В дочки re-parole і Work Authorization до лютого 2027 року. Хоче податись на TPS. Дозвіл на роботу треба знову оплачувати? Ні, звичайно, що якщо у вашої доньки є дозвіл на роботу аж до лютого 2027 року, ні, на TPS ви просто собі оформлюєте TPS, відповідно, ще одного дозволу на роботу вам не потрібно, вашій доньці. Якщо є подвійне громадянство, чи буде відмова у TPS? Ми мали випадки, коли люди подавались з подвійним громадянством. Наприклад, це часто доволі люди, українці, мають румунське громадянство, угорське громадянство. В нас були люди з ізраїльським громадянством. Звичайно, це може бути мінусом, до цього можуть бути питання, тому що якби якщо ви є громадянином ще якоїсь країни, ви можете поїхати в цю країну, де вам нічого ніякої немає небезпеки, так, для вашого здоров'я, для життя, де немає війни. Ну, Ізраїль, це зрозуміло. Так, це може бути ще одне пояснення, чому ви не можете скористатися цим громадянством, тому що йде війна. Але усі випадки, які в нас були, були успішними, коли людина навіть мала подвійне громадянство. Але в будь-якому випадку остаточне рішення завжди є за імміграційною службою. Які умови виїзду в Канаду з України? Ірина запитується. Ми не займаємося Канадою. Раніше, коли почалася війна, коли були оці візи CUAET, ми займалися, в нас дуже багато є справ по Канаді, але знаєте, завжди ти маєш бути спеціалістом по якійсь одній ніші, тому що, як правило, якщо ти займаєшся всіма країнами, усім, ти не є зовсім дійсно професіонал по чомусь одному, тому Канадою ми зараз не займаємося, ми зараз концентруємося на Сполучених Штатах Америки. Що потрібно, щоб отримати робочу візу? Теж запитує Ірина. В першу чергу, якщо мова йде саме про робочу візу, у вас має бути роботодавець. Тому що отримати робочу візу ви маєте на основі запрошення, так, на основі job offer від роботодавця. Відповідно, є декілька видів робочих віз, їх є взагалі багато. Про найосновніші види, які дійсно працюють і по яких можна приїжджати, ви можете дізнатись у нашому вебінарі. Зайдете на наш сайт, заходите в закладочку «Наші послуги», і там є закладочка «Вебінари». Вебінар номер 1. Це двогодинна, можна сказати, така детальна консультація моя Де я розповідаю взагалі про усі можливості приїзду до Америки, скільки це часу займає, які плюси, які мінуси, які нюанси і яка ціна цього. Тому, якщо вас цікавлять робочі візи, я там обговорю декілька типів найбільш популярних робочих віз, можете туди зайти подивитися. Чи будуть розглянути заявки, якщо програму закриють? Моя заявка вже як 40 днів подана. Дмитро запитує. Дмитро, ви ще не в найгіршій ситуації. Є люди, які чекають з кінця серпня, і їхні справи далі в розгляді. Поживемо, побачимо. Ніхто не знає. Теоретично, якби щось закривали, про це би мали повідомити, що з такого-то числа не діє така-то програма. Так? До такого числа можна подаватися, або можуть сказати, що все, від завтра програма U4U не діє, і вони тоді мали б дати додаткові пояснення, чи ті заявки, які були подані, будуть схвалені, чи ні, вже нікого не схвалять. Тому варто надіятися, я за те, щоб надіятися на краще, що всім схвалять заявки і вам в тому числі. А буде інформація, звичайно, що я буду першою ділитися з вами, коли буде якась офіційна інформація. Порадьте, будь ласка, яке консульство в Німеччині більш лояльніше. Зараз я гляну плюс-мінус, коли в нас були останні подачі. В нас у Франкфурті була подача 12 грудня, візу видали. Сім'я, мама і батько їхали до сина, який знаходиться по програмі U4U. До речі, такий доволі специфічний кейс, де не завжди є схвалення, але бачите, в цьому випадку схвалили у Франкфурті. Це було одна з останніх подач, яка в нас була ось буквально на днях. Перед тим Німеччина була вже досить давно, мені здається. Берлін був у листопаді, там була відмова. Тому ось так, з найостанніших подач, які були у Німеччині. Звичайно, що якщо хочете подаватися, хочете, щоб ми вам допомогли, ми повністю вас можемо і записати, і підготувати правильну анкету, порадити, як зробити так, щоб кейс був у вас якомога сильнішим. І, звичайно, що от мене щойно перед прямим ефіром якраз завершилася консультація сьома на сьогодні. Зараз мені треба собаку заспокоїти. Вона в нас завжди стає активна, коли я проводжу прямий ефір. Напевно, що теж хоче поговорити. Так ось, я проводила сьогодні 7 консультацій в людей, яких ще до Нового року і одразу після Нового року будуть подачі. Тому, якщо вас цікавлять наші саме послуги по підготовці вас до інтерв'ю, по заповненні вам всіх документів, звертайтеся, ми вам все зробимо. Записуємо зараз на, швидше за все, я б сказала, на лютий, але навіть якщо у вас бувають термінові випадки, що вже треба, навіть у нас є записи на Київ, на жаль, Київ приймає лише в таких екстрених випадках.
Але такі випадки теж в людей бувають, тому це теж можна зробити. Далі, Лена запитує, якщо турвіза закінчується 1.05, до якого строку можна по ній в'їхати в США? В принципі, навіть до майже останнього дня тривалості візи. Звичайно, що можуть бути у офіцера до вас запитання, тому я б не рекомендувала так затягувати. Але, наприклад, якщо ви в'їдете, віза – це лише дозвіл на в'їзд. А потім на кордоні офіцер вирішує, наскільки часу вам дати тут перебування. В такому випадку, як у вас вже дуже мало залишилося до завершення візи, звичайно, це може бути, можуть і на 6 місяців дати, навіть незважаючи на те, що віза вже закінчується, а можуть дати і на менше. Але не затягуйте до останнього. Чи можливо по U4U приїхати ще раз, не маючи репароля? Тетяна запитує, я вважаю, майже неможливо, тому що U4U – це є одноразова програма, тим більше зараз, коли вона зависла, можна так сказати, це взагалі, я вважаю, нереально. Хоча пробувати можна. Були одиночні випадки, коли людям затверджували вдруге. У мене в квітні закінчується TPS, коли потрібно думати про якесь продовження. Теж, мені здається, Тетяна називається людина. В квітні в усіх закінчується TPS. Кожна людина, яка отримала TPS, вона отримала його до 19 квітня 2025 року. TPS закінчується всіх в квітні. Ми надіємося, що інформація про те, перше, чи буде TPS продовжено для українців, все-таки, ну, всі схиляються, що буде, тому що війна, на жаль, триває, так, буде про те, чи його затверджують, чи його продовжують і що саме робити, подавати запит на продовження, буде десь у січні, можливо, і у лютому. Тому на даний момент потрібно тільки очікувати, перевіряти офіційний сайт імміграційної служби або слідкувати за нашою сторінкою. Я вам гарантую, так як я є імміграційним провайдером штату Ілліной, що на нашій сторінці є тільки правдива інформація. Ми не хайпуємо на інформації, ми не видумуємо якісь, знаєте, інтриги, розслідування, щоб тримати увагу глядачів. Тому в нас ви точно завжди знайдете вчасну і правильну інформацію. І я вам щиро дякую, що ви нам довіряєте. І взагалі, на завершення нового року хочу подякувати всім, хто є на нашій сторінці, хто є на моїй особистій сторінці Rich Woman USA, хто довіряє нам ваші послуги, хто цього року користувався нашими послугами. Можливо, хтось отримав візу з нашою допомогою, можливо, когось батьки отримали візу з нашою допомогою, можливо, когось діти отримали візу з нашою допомогою. Я дуже вдячна вам за вашу довіру. Ми цінуємо кожного клієнта, і кожен клієнт нам є дорогий, і щиро дякуємо, що ви нам довіряєте.
Бачу ваші сердечка. О, вже навіть пишуть, хто отримав. Так, ми отримали. Дякую, Юра, дякую вам теж. Дуже-дуже-дуже приємно, дуже приємно. Дуже приємно. Нема нічого ціннішого в житті, як вдячність людей. Це є найцінніше. Продовжуємо відповіді на питання. Як залишиться час, я бачу, ви пишете питання, я відповім. Сьогодні питань не так багато, як минулого тижня, тому що ми не знали точно, в котрій годині ми зробимо прямий ефір, бо дуже багато консультацій, багато справ перед закінченням року, які треба закрити. Тому, відповідно, віконечко ми виставили лише сьогодні. Так, чи можна вже подавати I-485 по виграшній лотереї, якщо твій номер ще не current, а саме він 34 тисячі? Вікторія запитується. Ні, Вікторія, не можна. Ясно, що ви можете заповнити 485 форму і її відправити, але вам ваші документи повернуть назад, тому що ви не можете подавати 485 форму, поки ваш номер справи не є в віза бюлетні. 34 тисячі, дай Бог, щоб він взагалі був в віза бюлетні. Минулого року, на щастя, номери справ закінчились на 50 тисяч, тому величезна кількість людей отримали грін-карти, і в тому числі наші клієнти. В нас є, до речі, на сторінці статистика про минулорічних наших клієнтів, скільки людей отримали грін-карти, скільки не встигли, все-все-все, кому відмовили. Тому, а позаминулий рік закінчилось на 32 500. Тому ваш номер справи не малий. Дай Боже, щоб цього року ви встигли. Є ризик, звичайно, але ми завжди надіємося на краще. На жаль, протягом останніх 3 місяців візовий бюлетень не рухається. Тому дуже надіємося, що новий віза-бюлетень, який буде опублікований приблизно 7-8 січня, буде там великий скачок, тому що наразі все стоїть на 12 тисяч. Хто виграв лотерею Green Card по лотереї, той в курсі, про що я говорю. Хто, може, взагалі не знає ще про лотерею нюанси, той не знає, про що йде мова, але ті, яким це актуально, знають. Якщо я подамся, Ігор запитується, на U4U, а в Україні я буду числитися як ухилянт, одобрять? Цікаве питання. Ваші взаємовідносини з Україною і те, яким чином ви виїхали чи виїдете з України, ніяк не впливають на те, чи вам схвалять програму U4U, чи не схвалять. Принаймні зараз так було. Те саме і стосувалося подач на будь-який тип віз, те саме і стосувалося подач на лотерею Green Card, проходження інтерв'ю по лотереї Green Card.
Для Америки має значення, чи людина відповідає їхнім вимогам до тої чи іншої програми чи візи. Тобто, якщо станом на початок війни ви проживали в Україні, ви громадянин України або чоловік, дружина громадянина України, які проживали в Україні, тоді ви кваліфікуєтеся. І їх, в принципі, не цікавить, яким чином ви виїхали з України. Чи потрібен дитині 13 років ковід-сертифікат в США? Запитує хтось, не знаю вашого імені, в залежності для чого. Якщо для туристичної звичайної візи, звичайно, що не потрібно. Америка давним-давно відмінила необхідність мати вакцини при в'їзді в Америку. Якщо ми говоримо про отримання грін-карти через будь-який вид чи сімейного воз'єднання, чи лотереї, так, кожна людина має мати щеплення. Ви можете його мати з вашої країни або можете зробити в Америці. Якщо мова йде про програму U4U, теж у вас має бути COVID. Або ви його зробили в Україні, або ви його зробите тут, в Америці, коли приїдете сюди. Який відсоток схвалення в Болгарії? В Болгарії в нас теж дуже давно не було людей. Напевно, що десь півроку назад була остання людина, мені здається, було схвалення. Перед тим була відмова, подавався сам болгарин. Хлопець, йому відмовили. Знову питання стосовно U4U. Чи зрушилося щось? В наших клієнтів нічого, на жаль, не зрушилося. Минулого тижня, якщо не помиляюсь, хтось в нашому прямому ефірі казав, що комусь схвалили були U4U минулого тижня. Дайте знати, якщо тут є люди, хто точно знає, це вам схвалили, так, або ви конкретно знаєте людину, котрій схвалили, дайте знати. Якщо просто ви десь чули, читали, то навіть не пишіть, бо це чули, читали, це мало ймовірно, що це правда. Чи потрібен перекладач для подачі на візу у Бухаресті? Так, звичайно, що якщо ви не спілкуєтесь румунською або англійською, а у вас співбесіда у Бухаресті, вам з собою потрібно привезти перекладача. Там перекладач автоматично не надається. Усі клієнти наші, котрі проходять інтерв'ю у Бухаресті, яким потрібна допомога з перекладачем, вони користуються послугами нашого перекладача. У нас є дуже хороший перекладач в Бухаресті, тому кожен наш клієнт отримує контакти. Якщо ви є нашим клієнтом, не хвилюйтеся, ми вам дамо контакти нашого перекладача, якщо потрібно, і вона вам допоможе. Вона насправді є такий ще додатковий помічник при подачах, і кожного дня вона ходить з нашими клієнтами у посольство. Це все, як я і говорила, сьогодні мало запитань, в нас ще 6 хвилин до того, коли мені треба заскакувати на наступний мій дзвіночок, тому зараз пройдуся по ваших запитаннях з самої гори. Хто був перший, тому і почну відповідати на ваші запитання.
Цікавить, як отримати посвідчення водія в США, на яку візу треба податись. Ну, дивіться, трохи некоректне запитання. Якщо ви хочете отримати посвідчення водія в США, значить, ви вже є в США, так? Посвідчення водія можна отримати тоді, коли у вас є Social Security Number, це податковий номер. А податковий номер у вас буде, коли у вас буде дозвіл на роботу. І, відповідно, ви мусите бути в Америці по програмі або по візі, яка дає змогу працювати. Відповідно, це є програма U4U на даний момент або будь-які інші робочі візи. Якщо ви приїжджаєте по туристичній візі до Америки, є штати, в яких можна отримати посвідчення водія, навіть не маючи цього податкового дозволу, номеру і дозволу на роботу. Наприклад, одним з таких штатів є Флорида, мені здається. В Чикаго, до речі, в Ілліной можна теж отримати посвідчення водія, яке називається Temporary Driver's License. Власне, там вимогою є тільки одне, щоби ви проживали не менше року в штаті нашому, і це довели документально. Тоді вам дадуть таке посвідчення водія, його ще іншими називають посвідчення для нелегалів, тому що саме люди, які є в країні нелегально, вони часто не мають Social Security Number і, відповідно, не можуть зробити нормальне посвідчення водія, а роблять таке. Так, супер. Скажіть, будь ласка, із статусу TPS, на який можна податись, можна детальніше? Про це є у мене детальний вебінар, теж двогодинний, на нашому сайті. Заходите в послуги вебінари, вебінар номер 4. Це детальний двогодинний вебінар про всі можливості легалізуватися в залежності від того, яким чином ви приїхали і в якому статусі ви зараз є. Подивіться його, будь ласка, я там дуже детально все розповідаю, прямо з цінами, з тривалістю, з нюансами, які можуть бути. Все, все, все. Які шанси отримати візу, якщо чоловік вже в США по U4U? Шанси, звичайно, що ваші падають, наприклад, так, якби ваш чоловік не був в Америці, шанси були б більші, але, звісно, що шанси є, і в нас є дуже багато таких кейсів, коли дружини їдуть до чоловіків, але треба аналізувати ще й інші вагомі фактори, які впливають на видачу візи вам. Тому можете заповнити анкету на аналіз ваших шансів. Це безкоштовна послуга. Ми проаналізуємо, якщо ми бачимо, що можна вашу справу максимально витягнути і спробувати, звісно, ми вас можемо взяти на супровід. Так, ще не маю, в мене 30 тисяч, я ще не маю відповіді і запрошення. 30 тисяч вашого номеру ще немає в бюлетені, зараз 12 тисяч іде максимально, тому якщо ваш номер 30 тисяч, вам ще дуже довго чекати, як мінімум до початку літа, не раніше.
Чехія добре ставить візи. Ну як, не 100%, але в загальному добре, я б сказала, десь 70%. Попереднього ефіру ви просили зголоситись, кому підтвердили від серпня U4U, чи зголосився хтось? Так, і от супер, Ліля, що ви є на ефірі, ви були і на минулому, пам'ятаєте, йшла про це теж мова, і так і мені ніхто конкретно не написав. Тому я думаю, що це теж були чутки. На минулому вашому прямому ефірі тремтіли в очікуванні інтерв'ю до туристичної візи. Наразі ще раз вам дякую за супровід. Отримали в Чехії. Вау, класно, вітаю вас! Супер, супер. Це ми, напевно, за вас вболівали. Чи це на якому прямому ефірі ми вболівали за людину, в якої мало бути інтерв'ю? Робочі візи в США робите? Ні, не робимо, Андрію, зараз робочих віз, але активно над цим працюємо. Можливо, за деякий час в нас і з'явиться така послуга, щоб так само і пропонувати послуги по робочих візах. Чи відкривають зараз візу в США? Так, зараз дуже гарний період отримати візу. Я б сказала, десь 70% статистика, що візи схвалюють, тому, звісно, що пробуйте. Була по U4U, подавала на візу два рази і відмова. Чи варто ще пробувати? Марія, варто проаналізувати, як було заповнені документи, що було заповнено, що вас питали, що ви говорили, яка мета поїздки, скільки часу пройшло після того, як ви були по U4U, скільки часу ви були по U4U. Є насправді дуже багато питань, які треба аналізувати. В якому посольстві ви подавалися? Бо є посольства, які зразу ставлять відмови всім, хто були по U4U. І часто люди через те, що туди зручніше доїхати, хоча я не розумію таких, якби, знаєте, причин, чому люди свідомо, навіть наші клієнти, в нас є клієнти, де ми кажемо, там-то і там-то швидше буде за все відмова. Люди кажуть, ви знаєте, ні, ми поїдемо туди, бо нам зручніше туди доїхати. Я, якщо чесно, не розумію такого, тому що якщо ви їдете, тратите час, тратите немалі гроші, так вже давайте зробимо все можливе, щоб була отримана віза, а не поїхати просто туди, де зручніше. Тому що все-таки, що важливіше вам? Зручніше чи віза в паспорті на 10 років? Думайте над цим. Тому ваше питання, Марія, треба аналізувати і дивитися, де що було, що можна підправити, або навпаки зачекати і наразі стриматися від подач. Чи довго потрібно чекати після підтвердження спонсора? Коли програма йшла нормально в доброму темпі, тоді підтвердження, другий етап отримання Travel Authorization тривало і навіть менше як добу. Тому може бути все дуже швидко на другому етапі. Так. Юра, дякую вам, дякую, дякую ще раз. Чи є вірогідність отримати захист через віру, якщо відмовляємося брати зброю, в Україні майже крадуть хлопців, не дивляться ні на що.
Дивіться, я не є спеціаліст по притулках, але звичайно, що після приїзду в Америку ви можете протягом року податися на прихисток, на asylum, так, на притулок. І причинами для притулку може бути політична, так, причина, релігійна, сексуальна орієнтація, тому релігійна підходить. Але тут вам потрібно поспілкуватися з адвокатом, з юристом, який саме займається такими справами. Я ніколи не мала досвіду в політичному притулку, окрім того, що я допомагала своєму племіннику 10 років назад готувати всі документи, його повністю справу, історію, і він отримав своє схвалення декілька тижнів назад. Це був мій єдиний досвід і, на щастя, дуже-дуже успішний, тому мені важко сказати. Так, чи можна, маючи туристичну візу, подаватись на U4U? Звичайно, що можна подаватися, так, звичайно. Наявність туристичної візи ніяк не впливає на те, чи ви отримаєте чи не отримаєте U4U. Я бачу, ще є від вас запитання, але в нас немає на них часу уже. Тому слідкуйте за сповіщеннями про те, що у нас відбудеться прямий ефір. Наступний прямий ефір ми з вами проведемо вже в новому році. Він відбудеться швидше за все в середу. Зараз я подивлюся свій календар, яка це буде дата. Так, один записник у мене закінчився. В будь-якому випадку, швидше за все, це буде 5, 6, 7 січня. Ми проведемо з вами прямий ефір. Тому я хочу побажати вам всім щасливих, веселих, спокійних, різдвяних новорічних свят. Найбільше, звичайно, що, як і кожен українець, я бажаю кожному, щоб пошвидше закінчилась війна, щоб пошвидше величезна кількість українців мали змогу повернутися додому. Це є найголовніше. Я бажаю кожному з вас міцного здоров'я. Я бажаю здоров'я вашим сім'ям, вашим близьким людям, спокою на душі, на серці, щоб той, хто хоче отримати візу в Америку, чи програму U4U, що вам схвалили, чи лотерею Green Card, щоб все це збулося, щоб всі ваші мрії збулися. Я вам ще раз дякую, що ви є з нами, що ви є на нашій сторіночці. Ми всіх у вас цінуємо. І до нових зустрічей у новому році. Всім дуже дякую за увагу. Всім па-па. Бачу ваші привітання. Дякую вам, дуже приємно. Дякую, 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 дякую. З Новим роком, з наступаючим Різдвом. Всього вам найкращого. Всім па-па.